Якщо в Гуглі зробити запит «Святе сімейство тікає до Єгипту», ми побачимо сотні і сотні, десятки робіт визначних і менш визначних художників різних епох і різних років, які намагалися в своїй художній кар'єрі хоча б раз зобразити сцену втечі до Єгипту святого сімейства. Коли Ірод дізнається про те, що народився новий цар юдейський, він думає, що народився йому конкурент, і видає наказ, щоб вбити всіх хлопчиків віком до 2 років. Страшна трагедія для всіх батьків, для всіх матерів в цьому краї, адже безневинні діти платять дуже високу ціну. Натомість ангел у сні будить Йосифа і каже, що взяв святе дитятко і вирушив до Єгипту. Сім'я на якийсь час мігрує, щоб бути в безпеці, і написано, що вони перебували там аж до смерті Ірода. І ми не знаємо, скільки часу це було, можливо, це роки. Дуже багато картин, як я вже сказала, дуже багато митців по-різному видають різні символи, роблять це красиво або менш красиво. Але картина, на якій зупинилася я, мене дуже-дуже захопила, тому що вона концентрує увагу не лише на тому, що переживала сім'я, втікаючи в чужу країну, невідомо на який термін, будучи там абсолютно чужими і починаючи все спочатку. Ми бачимо в цій картині символ того, як Ісусова присутність, як Божа присутність серед людей змінює їх, і що саме вона змінює. Це картина, яка називається «Святе сімейство у Фівах» Едвіна Лонгсдена Лонга. Бачимо, що колористика цієї картини абсолютно схожа і абсолютно паралельна з тим, як ми собі уявляємо Єгипет, а пісочні кольори, натомість наше святе сімейство значно виділяється. Це також свідчить про те, що вони іноземці для цієї країни. Про них ми поговоримо трішки детальніше. Натомість я би хотіла обговорити антураж, в якому опиняється святе сімейство. Отже, це Єгипет. Пам'ятаємо, що Єгипет в Біблії, особливо в Старому Заповіті, пов'язаний з дуже цікавою історією про Мойсея, яку ми всі знаємо. Навіть пророка Єремії написано, що сина свого я покликав з Єгипту. Тут йдеться про Мойсея, якого Господь вибрав для того, щоб врятувати ізраїльський народ. Натомість сина свого покликав я з Єгипту – це також про Ісуса, немовлятко Ісус, яке було покликане повернутися до Ізраїлю і проповідувати там при настанні певного віку. На задньому плані ми бачимо величезну, величезну процесію з бубнами, танцями, арфами. І якби ми розуміли, що це люди, які читали псалми, і які чули про те, що псалмоспівець рекомендує прославляти Бога на гарфах, на гуслях. А натомість ми бачимо, що ні, ця процесія іде з золотим божком, мабуть, це єгипетський фараон, з опахалами. Ми бачимо, як чоловіки поклоняються, а жінки пританцьовують. Ми бачимо, що це пряма і дуже конкретна річ, яка йде проти першої Божої заповіді не мати інших богів, окрім Господа Бога. Натомість серед цих людей з'являється реальний, єдиний, достойний Бог. І Він приходить, щоб змінити їхнє життя. Ослятко, на якому їде Марія з немовлятком Ісус, за якого тримається Йосип, це також показує їхню таку єдність також на фізичному рівні. Марія на ослятку – це завжди дуже романтичний, дуже сентиментальний образ. Невідомо, чи постійно і чи всю дорогу вона могла витримувати, адже це не найкомфортніший перевізник. Натомість нести дитину на руках, мабуть, все ж складніше, ніж їхати навіть на ослі, нехай повільно і не дуже комфортно. Бачимо в лівому нижньому кутку сцену, найбільш ймовірно, це сцена оздоровлення або сцена воскрешання дитини. Бачимо, що мама, яка тримає свою дитину, вона відхилила голову назад, вона вже зневірилася в тому, що відбувається. Ці жінки, які проводять певний обряд, це язичницький обряд, очевидно, вони намагаються скропити його якоюсь водою, можливо, намастити якимось пахощем. Бачимо на задньому плані також сильного чоловіка, який несе перед собою тацу з різноманітними пляшечками для різних ритуалів. Ми бачимо, що це така очевидна паралель. Коли помирає дитина, язичницькі служителі намагаються повернути її життя за всяку ціну, проводячи свої ритуали. Ми розуміємо, що єдиний, хто повертає життя і хто є самим життям, це Господь, який воплотився, щоб стати людиною, щоб стати природі рівній людській, який приходить в цей Єгипет, щоб показати, що він є єдиний Господь, що він може воскресити, він може дати життя, він може повернути здоров'я. Він є єдиним Богом, який гідний похвали, гідний слави, гідний поклоніння. Це величезна і прекрасна паралель для нас. Коли Ісус помирає на хресті, написано, що Він зійшов в Шеол, тобто спустився до найбільших грішників, щоб там показати свою славу і воскресити мертвих. Тому Ісусова поява в Єгипті – це не лише про втечу і бажання зберегти своє життя, це також про те, щоб навідати грішників, показатися їм як Господь, який має владу над життям і смертю, єдиний достойний усякої похвали. Ось такий експрес-огляд сьогоднішньої картини. Бажаємо вам приємної підготовки до Різдва цьогоріч. Ми тут тимчасові, наша батьківщина – це небо. Не забуваймо про це і знаємо, що з ним ми можемо все, якщо віримо в нього.